Друзі, всім привіт! Це в нас донгфенг 244 G2 з оригінальною кабіною, рівна підлога, реверс. Це в нас комунальний трактор. Зараз ми вже до нього вцепили щітку. Далі завтра вцепимо відвал, і трактор буде повністю готовий. Щітка бомбезно працює на колесах. Колеса ми поставили трошки інші, як були. Тому що ці без камерки, тому що постійно буде опускатися, битися, щоб не розбилися колеса. На втулках, на підшипниках колесах. І ось такий класний чудовий комунальний трактор буде прибирати місто Мукачево. Завтра ще всепимо відвал, знімемо окремо, як це все діло виглядає. Він був чорний, ми дофарбували жовті лінії, щоб в темну пору року було видно трактор з щіткою комунальною. Тож, кого цікавить, комунальщики, особливо кінець року, початок зими, телефонуйте, цікавтеся, є багато тракторів з кабіною, в наявності під замовлення, все зробимо, все організуємо. Дякуємо за увагу, компанія Міні-Агро Мукачево завжди з вами.